Я просто мріяла, щоб його змити. Найхайповіша новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Парфуми, про які не говорить хіба що лінивий. І ми теж мали зробити цей огляд набагато раніше та влетіти на цій хвилі хайпу до вас в рекомендації. Але я просто не знаю, що сказати про цей аромат. Парфуми, які мене точно здивували. Звичайно, ми могли його вам продавати, розказувати про переваги. І він дійсно неймовірно дифузний. Лише один пшик і простір навколо буде заповнений цим парфумом. Він мега стійкий і мега шлейфовий. Коли я нанесла на руку, я просто мріяла, щоб його змити, тому що мені реально від нього погано. Мені страшенно починає боліти голова і мене просто нудить, тому що я відчуваю лише запах горілої проводки і нічого більше. От уявіть, коли проводка зіпсована, вона тліє, і ось цей дим, він неймовірно ядучий. І ось цей аромат диму, саме так для мене пахнуть ці парфуми. Це Aldebaran під брендом Marc-Antoine Barrois. А вам як?